Валерій Лобановський випробовував Каладзе на кількох позиціях. Грузин грав як на лівому фланзі, так і в центрі захисту, однак здебільшого в опорній зоні. Разом із «Динамо» Каха виходив у півфінал Ліги чемпіонів у славетному сезоні дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого, де кияни за підсумком двох матчів програли Баварії. Тричі ставав чемпіоном України і ще стільки ж разів здобував національний кубок. У Києві Каха полюбив розкішне життя, став завсідником світських заходів, поціновувачем брендового одягу та суперкарів. Придбав собі жовтий Феррарі, за який йому, до речі, дорікав Лобановський. Мовляв, навіщо ця показна розкіш? А ще Каладзе мав пристрасть до швидкості. Любив поганятися вулицями зі своїм близьким другом, ще одним динамівцем Андрієм Гусіним.
Андрій Гусін з Кахою Каладзе любили поганяти, хто швидше добереться до нашої бази від будинку на проспекті Перемоги, де ми жили в одному будинку. Можу сказати, що виглядало це дуже небезпечно для оточення, але тоді не було таких заторів, і хлопці примудрялися від політеху долетіти до Конча-Заспи за п'ятнадцять-сімнадцять хвилин.
На жаль, пристрасть до швидкості стане фатальною для Андрія Гусіна, який у дві тисячі чотирнадцятому загине на автодромі «Чайка», не впоравшись із керуванням мотоциклом. А Каладзе, тоді вже міністр енергетики Грузії, буде оплакувати друга на похороні в Києві.